Сьогодні я буду розпаковувати бокси з Аврори. Буду розпаковувати бокс Лукас. Сьогодні також ми попробуємо чіпси з шоколадом і двох дідів морозів. Так, пропоную почати спочатку з... Ой, Дід Мороз впав. Нехай себе курс долара прихвачує. Е, так, пропоную спочатку відкрити в нас різдвяний е, бокс від Лукас. Так. Ого, так там, там конфеток добротно. Зараз. Угу. Добре, а так ми зараз зробимо. Угу. Чомусь все одно не відкривається. Странно якось. Так. Прийдеться рвати, на жаль. Бо він не відкривається чомусь. Так. Достаємо цукерки. А, до речі, тут така м, доволі гарна вірьовочка, щоб можна було з собою цей боксик носити. Але, на жаль, я не буду з собою нікуди його вже носити, бо сьогодні при вас я з'їм. Е, в нас тут є м, Біфесті, пташине молоко, я його, до речі, дуже люблю. Е, Мармелайк, теж дуже люблю. Тузя великий бік. Перший раз таке бачу. Білий Тузя бік. Обичний Тузя. Харзан. Мармелайк за мандарином. Та також у нас є тут Біфест with Black. Далі у нас йде Лукасія. Уже Шарзан, тільки вже великий. Теж Луказія. Кафетка. І йде в нас пташине молоко. Аркадія Лукас. Лукасія ще одна. Тузя. Одамер.
Біфесті, ще одне. І Аркадія Лукас. Так, пропоную зараз попробувати ось цю конфетку. Ось цю конфетку. Та оцю. Потім я поставлю набору оціночку. Ну, давайте вже і одну велику ще попробуємо. Бо ці всі останні, мабуть, ви всі пробували. А зараз ми візьмемо такі якісь конфетки, які цікаві. Тобто, я не пробував такого великого тузю ні разу в житті. Мабуть, давайте навіть оцю Лукасію, бо її теж я пробував. І ось таку я ще не, не пробував ні разу в житті. Давайте спробуємо. Так. Пропоную почати з тузі. Це у нас як козинак буде, я думаю. Так, як козинак з... Ого! Він відлічається від обичного тузі, ось бачите? Тут у нас що йде? У нас тут йде м, просто шоколадка, але я думаю, вона буде як снікерс. Зараз ми і спробуємо. М-м. Це м, козинак покритий шоколадом. До речі, доволі цікаво. Зараз також спробуємо білого тузю. Зараз я упакую його. Щоб відео довго не йшло. Уже йде чотири хвилини. Так. Відкриваємо. О, а тут йде вже стандартний тузя. Е, знизу шоколад, зверху козинак. Зараз спробуємо. Ммм. Так, що я можу сказати? М-м-м. Чорний тузя, він буде більш солодший, тобто буде побільше шоколаду. І буде більш, більш твердіший. Білий тузя, він же буде побільше козинаку, поменше шоколаду, він буде більш м'якіший. Так, давайте спробуємо Аркадія Лукас. М-м-м. Смачно, але не зовсім. М-м. Якась дуже кисла. Так, спробуємо Шарзан.
Ну, як снікерс. Але якийсь, але якийсь м- соленіший. М. Так, добре. Цукерок тут дійсно багато. М. І, мабуть, цьому набору я поставлю оціночку. Давайте вісім з десяти. Так. А зараз ми приступимо до шоколадних чіпсів. Як я й говорив, приступаємо до шоколадних чіпсів. Тут у нас є позначка Open. Так, пропоную її продавити. Угу. Там її не продавлювати треба, там її треба відрізати чимось. Давайте циркулем. У мене тут циркуль лежить, зараз її. Оп. Все, далі можна вже рукою. Оп. Так, відкриваємо. Угу. Так, отут відкрилося і щось далі не хоче вже відкриватися. А, я зрозумів. Його тут треба витягти. А, ні, не зрозумів. <laughs> Так, ми зараз отак зробимо. Так, це в нас кріспічок. Тобто шоколад, шоколад з маленькими кусочками кріспі. Зараз спробуємо. Так, упаковка в них така цікава. Ось так вони виглядають. Доволі цікаво, я скажу. Так, спробуємо. Ну, що можу сказати? Це шоколад як шоколад. Ну, дивіться. Тут шоколадка. Так, кстати, як більш медовий. Ось. І чіпсів всередині нема. Це просто шоколад, відлитий в формі чіпсів. З кріспі всередині.
Смачно. Але якийсь дуже медовий присмак. Так, добре. Чіпсам я ставлю оціночку дев'ять з десяти за те, що вони м, такі дуже солодкі. Ну, ті, хто дуже сильно люблять солодке, їм сподобається, але я теж люблю солодке, але не наскільки. Ну, треба спробувати. Доволі цікавий на смак. Так, зараз ми перейдемо до боксу з Аврори. Мені ж самому цікаво, що там, бо е, можна виграти, говорить, якусь золоту або срібну монету. То я хочу попробувати, може я щось виграю. Хто його знає. Там можна купити е, цей наборчик за дев'яносто дев'ять гривень, якщо скупитися в Аврорі на чотириста і більше гривень. Так, зараз спробуємо. Зараз ми переходимо до боксу з Аврори. В нас тут зображено генеральні партнери: Чупа-Чупс, Pringles, Twix, МакКофе, е, Хімкіл, Фрекен Бок, Смайл, Відекс, Наша сила. Думаю, може якісь там цукерки будуть. Ось у нас така красива, цікава упаковочка. Зараз ми спробуємо. О, тут ще одна наклейка. Як вони мені не подобаються. Зараз будемо здирати їх. Так. Відкриваємо. І в нас там не цукерки. У нас там шампунь Men Hair I Beard. Шампунь два в одному для волосся та бороди. Цікаво. Так, далі в нас йде е, очищувальний гель для душу. Ну, для тіла. Зараз. Ах, а пахне, кстати, доволі цікаво. Зараз е, понюхаємо оцей мен шампунь. Ану. Нема запаху, бо там зараз. Я вам покажу. Там зараз ось така заслоночка. Зараз ми її приберемо. Так. Циркулем. Все. Так. Оп.
Ммм. Цікаво. Якщо дарити своєму чоловіку або хлопцю, то це прям буде тема люта. Рекомендую. Так, далі в нас йде одеколон спрей для чоловіків. А ну зараз. Ммм, доволі смачно пахнуть. Так, зараз переходимо, у нас тут лежить е, HydraSense. Виграй iPhone п'ятнадцять за підписку на Instagram. Треба буде спробувати. Так, далі у нас йде. Даруємо, даруємо бонус п'ятсот гривень на покупку ювелірних подарунків на суму від тисячі гривень. Твій промокод. Ага, це я вам показувати вже не буду. Ось так у нас іде воно. Так, і ось це. Бонус за промокодом активний до тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року. Цікаво вийшло. А до речі, вже сьогодні двадцять п'ятий рік, тому цікаво вийшло. Ладно. Так. Love you, ювелірні подарунки. Давайте подивимось, що там. Ого! Срібло! Вага чотири дев'яносто чотири. чотири, чотири грами дев'яносто чотири. Ви що? Ось зараз. Аврора. Ось така цікава монетка. Зараз. Ви що? Ось така вона. Тут у нас зображений козачок, а тут А, Аврора, типу. Срібло дев'ятсот двадцять п'ять. Ну, якщо чесно, я за це не шарю. <laughs> Не в тренді. Артикул шістдесят. Ну, не то. Воно не дуже потрібно. Так. У мене ж колекція. У мене так, зараз покажу, які в мене є. У мене ось десять гривень ось такі.
Так. Антонівський міст. Три тероборони та також, якщо не помиляюсь, П П О. Блін, це ще плюс одна в одна колекцію. Так, заберемо все назад, тому що немає міста на столу, щоб потім показати вам, які там Дід Морози в мене є. Тому оціночку я ставлю. Ну, не всім може попастися, але, але шампунь, напов... наповнення тут приблизно на суму, скільки стоїть цей бокс. Тому я рахую, сума відбита, е, якщо ви купите цей бокс. Тут наповнення на двісті, двісті, ну, коротше, триста гривень, якщо округлити. Тут у нас шампунь, тут у нас е, одеколон, тут у нас очищувальний, очищувальний гель для душу. То я думаю, що це просто десять з десяти. Сума оправдує себе. десять з десяти. Так, зараз я все заберу і підемо далі. І далі у нас будуть цікаві Діди Морози. Як я й казав, зараз будемо дивитися на Дідів Морозів. Е- перший у нас такий. Вийшов не дуже. Другий Дід Мороз вже нормальний. Е, до речі, до речі, можна, якщо м, гарно відкрити їх, отут знизу, то можна буде зав'язати і повісити їх на ялинку. І вони будуть дуже гарні. Так, пропоную. Так зараз і зробити. І потім я вам покажу, як воно буде виглядати на ялинці. Так, зараз акуратненько, акуратненько ось тут так знизу відкриваємо. До речі, до речі, а це все, оце все, це з Аврори. Тому рекомендую вам зайти та попробувати це все купити. Ні в якому случаї це не реклама, просто вам пропоную. Але від реклами я теж не відмовився б. Так, у мене вже не вийшло відкрити акуратно. Щас. Не відкривається чомусь. Ех, ладно. Придеться ось так делать. Так, спробуємо. А це в нас цікаво вийшло. А ще й дирочка є. Так, спробуємо. Пустий всередині.
Самий дешевий такий не дуже смачний шоколад. Ну, ні. Так, ставлю, мабуть, Дід Морозу я чисто із-за цього, що можна їх повісити. І тут не в тому смислі на ялинку. М, Ставлю, мабуть. Ой. Ставлю оцінку. З горем пополам, з горем пополам чотири з десяти. Так, друзі, дякую за перегляд. Гарного вам дня і гарного настрою вам в цьому році. Всім па-па!